Вітаю на каналі FiWi, і сьогодні у нас черговий огляд копії LEGO Ніндзяго, цього разу від компанії PRCK. Вже дуже багато ми бачили копій на LEGO Ninjago, дуже багато ми бачили наборів від компанії PRCK, але так, щоб Ніндзяго і від компанії PRCK, це у нас вперше. Тож, якщо ви хочете більше Ніндзяго, більше компанії PRCK, або ж навіть більше Ніндзяго від компанії PRCK, то протискайте свої вподобайки нижче, також пишіть про це коментарі, і я запишу для вас ще. Ну і взагалі, як ми знаємо, то PRCK це досить хороший виробник копій на LEGO Minecraft, тож надіюся, що і з LEGO Ninjago він нас не підведе. Одразу тут видно, що інструкція не помнута, що вже, звісно, що дуже добре. Ну і також детальки тут повністю, мені здається, відповідають кольорам оригінального lego. Ну а з самих детальок у нас тут є ось такі дуже цікаві детальки крил, по-перше. Також у нас тут є ось такі ножі, які досить прикольно виглядають, золоті. І також, звісно, що ось така маска ніндзя, яка, наскільки я бачу, лита з двох видів пластику, що, звісно, круто, і думаю, що все тут має бути добре. Надіюся, що так воно і буде. Мабуть, головний недолік цієї інструкції полягає в тому, що тут не підписано на кожному кроці, скільки де потрібно використовувати деталей. Також з мінусів є те, що це знову не книжечка. Надіюся, що все-таки колись виробники аналогів lego до цього прийдуть. Ну, а кольори тут передані добре, вона, як ви бачите, не помнута. Ну і, в принципі, загалом вона нормальна. Не буду говорити, що вона прямо от супер хороша, але вона нормальна, по ній зібрати досить легко. Ну і тепер конструкція, яка являє собою ось такого золотого дракона. І він мені подобається з двох причин. По-перше, якість деталей, а по-друге, їх колірна передача. А не подобається тут, в принципі, сама конструкція. По-перше, вона не дуже грамотна, як на мене, а по-друге, тут не дуже добре поєднуються кольори. Хоча самі кольори хороші, але в поєднанні вони дають щось незрозуміле. Ну і також те, що хочу помітити, то в інструкції чомусь не було зазначено, куди ставити ось таку золоту детальку, але в принципі я здогадую, що її потрібно поставити сюди, бо іншого місця для неї просто немає. Ну і тут є цілих 7 гумових деталей. Це, по-перше, ось таких 4 золотих кіхті, по-друге, ось такий один білий.
Також два ось таких сюрикени і два таких ж є у фігурки. Ну а сама фігурка тут, одним словом, просто бездоганна. Але давайте по порядку. По-перше, якість принтів тут дуже хороша. Вони чіткі, вони нікуди не поз'їжджали і вони такі ж, як мають бути. Також є принт позаду і тільки один вираз обличчя, але це обумовлено саме особливістю фігурки. Це Зейн, і тому у нього позаду тут роз'єм для кабеля. Ось так виглядає фігурка в масці, і вона тут зроблена теж просто чудово. По-перше, вона дуже гарно пропрацьована, також, як ви бачите, вона справді лита з двох видів пластику, і ідеально тут вписується вираз обличчя саме в проріз маски. А катану і футляр для неї я вам хочу показати у порівнянні з фігуркою з недавнього набору від компанії Ларі. І, як ви бачите, набагато якісніше пропрацьований сам футляр. По-перше, тут такий сріблястий колір, тут він більше сірий, а тут отакий от металевий. І теж, в принципі, можна сказати і про катану. Єдине, що мені не подобається, це якщо подивитися зверху, то таке враження, ніби ця от зірочка трошечки з'їхала вліво. Якщо ж дивитися тут, то це виглядає, певно, що трошки краще. Але загалом сам футляр мені набагато більше подобається тут. І в принципі я вважаю, що це, мабуть, найкраща фігурка аналогу Lego Ninjago, що я загалом оглядав. Також хочу вам показати, що ось така от катана у нас була з круглою ручкою в попередньому наборі, у цьому у нас з квадратною. І насправді має бути саме так, як у цьому наборі. А з запасних деталей тут є ось такі пальці для фігурки. Ну і ось такий це загалом набір. Коштував він мені 65 гривень, що навіть вигідніше, ніж зазвичай хороша ціна. І за такі гроші це просто чудовий набір. Тут одна фігурка вартує, мабуть, що більше, ніж ці 65 гривень, оскільки пропрацьована вона просто супер. Тут навіть немає до чого докопатися. Єдине, от що я знайшов, це, можливо, трошечки з'їхала зірочка, але я не знаю, як вона справді має там стояти. Ну а конструкція, тут є дуже багато декоративних елементів, які можна використати десь в чомусь іншому. В принципі, я вважаю, що конструкція сама не дуже, хоча й детальки хорошої якості, тобто це можна просто перезібрати. Тож так, я вам точно рекомендую купувати цей набір, якщо вам подобається Ніндзяго, якщо ви хочете отримати якісну фігурку та якісні якісь отакі декоративні елементи, то звісно, що беріть. Також не забувайте про вподобайки, я ж для вас стараюся. Ну і пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, поширюйте це відео. Дякую вам за перегляд, гарного настрою!